У нас нічого немає доступного та безбар'єрного на сто відсотків. Нічого. Чому? Кожна форма інвалідності, вона дуже різна, і інколи деякі інструменти, які забезпечують безбар'єрність та доступність, противоречать е, іншій нозології, іншій формі інвалідності. Е, ну, наприклад, ми були на першому інклюзивному відділенні Нової пошти, ми робили тест цього відділення, і у нас тоді була дуже така важка розмова з приводу тактильної плитки. І нам дійсно людина, яка тестувала на кріслі колісному, і вона казала, що тактильна плитка, яка була б розміщена у тому місці, де ми планували її розмістити, вона була б як бар'єр для людини на кріслі колісному. Ми, як люди із втратою або відсутністю зору, ніколи не зрозуміємо людину із втратою ніг або втратою рук. Людина із втратою ніг або рук ніколи не зрозуміє людини із втратою зору, і це є нормальним. Нічого не потрібно робити для нас без нас. Хтось на протезах, хтось на кріслі, хтось із білою тростиною і так далі. Будь-яка людина має змогу прийти і просто протестувати.